Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні з вами знову я, Жорік. Сьогодні будемо знайомитися з пристроєм електрошокеру ліхтарику від китайського виробника компанії WEI SHI, модель Z Z T десять. Поставляється пристрій в картонній коробці чорно-синього кольору з зображенням пристрою і вказанням моделі. Відкриваємо коробочку. В коробці знаходиться сам пристрій ліхтарик шокер, також адаптер для підзарядки від мережі двісті двадцять вольт. Це все лежить в поролоні для того, щоб під час транспортування не пошкодити пристрій. Е, також ви бачите, в комплекті йде е, так, так, такі от, я не знаю, як це назвати, ну, лямочка для кріплення, для носіння на руці. Е, для того, щоб нападник не зміг у вас е, з рук вихопити пристрій. Як користуватися адаптером? Адаптер вмикається в гніздо підзарядки. Е, таким чином і вмикається в розетку. Загоряється у нас червоного світло, червоний світлодіод, сигналізує нам про те, що пристрій ввімкнено в розетку, що йде підзарядка. Для того, щоб повністю підзарядити даний пристрій, потрібно, щоб підзаряджався він не менше, ніж три години, але не більше, ніж чотири, для того, щоб акумулятор зберігав свої ємкісні характеристики. Також поруч з гніздом підзарядки у нас знаходиться запобіжник, котрий має два положення on-off. В положенні off ми можемо користуватися тільки ліхтариком. Ліхтарик тут має е, три режими свічіння і має, що дуже важливо, фокусу, фокусування. Для того, щоб скористуватися ліхтариком, нам потрібно перемкнути верхній перемикач наших режимів в крайнє переднє положення. Це у нас режим стробоскопу, це у нас дальнє світло. Увага! На даному пристрої можна фокусувати промінь ліхтарика. За допомогою, обертаючи, обертаючи даний елемент гайку, можемо фокусувати промінь ліхтарика. Е, значить, три режими свічення: дальній, ближній, стробоскоп, як зазвичай в пристроях від компанії WEI SHI. Е, дана гайка є фокусуванням для ліхтарика, для променю ліхтарика. Е, як користуватися шокером? Перемикаємо в положення ON наш запобіжник, перемикач режимів на себе до кінця і е, натискаємо клавішу спуску. Нагадаю, що даний пристрій має три елементи управління. Це запобіжник, котрий я вам раніше показував, це слайдер-перемикач режимів ліхтарика, а також нижня клавіша спуску шокера. Е, в даному випадку, коли ми користуємося шокером, ми натискаємо лише на запобіжник в положення ON, а також маленька кнопка спуск шокера.
Шокер тут дійсно дуже потужний. Дана модель є моделлю дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Ця модель є підсиленою і оновленою моделлю таких хітів, як Sherhan одинадцять нуль один і Scorpion одинадцять нуль два, котрі просто ну, до сьогоднішнього дня являються хітами продажів. Тобто виконано вони абсолютно ідентично. Єдина відмінність в тому, що даний пристрій трошки потужніший. Зараз ми поговоримо про технічні характеристики, а також має фокусування для ліхтарика, що є дуже важливо, якщо ви дуже часто користуєтесь ліхтариком. Щодо технічних характеристик, даний пристрій виконано з алюмінієвого сплаву, має електроди коронарного типу, що знаходяться на зовнішній частині пристрою в вигляді напівсфер. Значить, заявлена потужність пристрою двісті тисяч вольт. Потужність заявлена близько дванадцяти ватт. Режими ліхтарика, їх тут три, ми вже про них поговорили. Довжина пристрою вісімнадцять сантиметрів, діаметр головки тридцять вісім міліметрів, діаметр руків'я тридцять міліметрів, вага пристрою двісті п'ять грамів. Акумулятор у даного пристрою тут вбудований, тому, будь ласка, слідкуйте за тим, як, як, ви, як довго у вас знаходиться пристрій на підзарядці. Окрім всього вище вказаного, в комплект поставки входить інструкція російською мовою. Виглядає вона наступним чином. В даній інструкції ви можете познайомитися з тим, як правильно користуватися е, ліхтариком, е, як правильно користуватися шокером. Е, ну, знайдете дуже багато цінної інформації е, по, і рекомендації по догляду за цим пристроєм. Е, на цьому все. Мене звати Жорік. Ми сьогодні з вами знайомилися з моделлю Z Z T десять від китайського виробника компанії WEI SHI. Дякую вам за увагу. Побачимося з вами в наступних оглядах. Бути добру!